Це Синівський ліцей Гощанської громади. Учні, вчителі та працівники закладу плетуть зимові маскувальні сітки для Збройних сил України.
Ми розуміємо, що в Федорівці людей мало, ну, дітей мало в школі, молодь, хоча від початку війни долучалися і молодь, але з часом зараз десь ті поїхали, ті, потім дитячий садочок вихователі плели сітки, ну, тобто в нас так позмінно. І ми розуміли, що матеріалу багато, і от думаємо, спитаємо заодно. І коли ми запитали, були в Синьові в ліцеї, і вони з радістю погодилися.
До ініціативи долучились люди із 5 сіл на Гощанщині. Серед них і учениця 10 класу Олена показує техніку плетіння.
Ми вирізали ленти. Ми тут зробили дирочки, щоб краще закріпляти ленту. Отут, бачите, ми просовуємо крізь проїм і отак закріплюємо, щоб нічого не відірвалося. І проходимо зігзагами, щоб вирисовувався малюнок.
Директор Синівського ліцею каже, окрім сіток, військовим допомагають і речами першої необхідності.
Нещодавно також ми зібрали потрібні речі, теплі речі, засоби особистої гігієни і відправили для наших захисників на фронт.
Місцеві кажуть, ця ініціатива набирає обертів, тож запрошують і інші села громади активно долучатися до співпраці.
Маскувальна сітка – це є важливий елемент ведення позиційної війни. І здебільшого вона допомагає нашим воїнам захиститися з неба.
Ініціаторка допомоги Лариса Лазарець каже, з початку повномасштабного вторгнення їм вдалося сплести більше 30 сіток. Додає, на одну таку сітку йде близько 6 годин. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.